Врум, врум, бі-бі. Врум, врум. Що це? Це машина. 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 Скажи машина, скажи машина, скажи машина. Скажи машина, скажи машина, скажи машина. Так, молодець. Ой, Віка. Помахай нашим діткам. Пока-пока-пока-пока. Пока-пока, Маша махає Ляля. І помахайте Лялі, пока-пока. Помахайте Лялі, пока-пока. Врум, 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 врум. Поїхала Ляля. А помахайте пані Калині привіт. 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 Помахай мені ручкою. Дякую, привіт, привіт. Я так рада вас бачити. Привіт. Хто це? Хто це? Ви чули? Я чую песика. Я бачу песика. Привіт, песику. Привіт. Ще один песик. Два песики. Два. Один, два. Цей песик
Oh my God.
а цей песик маленький. Песик каже,
Ведь быть Леди Баг не для меня.
Му-му, коник каже і-го-го, півень каже кукуріку, курка каже ко-ко-ко, а корова му-му. Скажи
Ela botou o GPS dentro da xoxota, ela botou o GPS dentro da xoxota, ela botou o GPS.
скажи, витягни губки так. Як корова каже, давай разом скажемо му, му.
Хто це? Песик каже, котик каже, няу, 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 качка каже, кря, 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 а корова му. І півень каже, каже, ко-ко-ко, а корова. Шановні батьки, шановні дітки, в описі цього відео є посилання на телеграм-канал. І там ви знайдете ось такий аркуш. Ви можете його роздрукувати в кольорі, або ось такий аркуш і роздрукувати, і потім розмалювати з дитиною і співати разом пісеньку. І ще поставте мені, будь ласка, вподобайку і поділіться цим відео з друзями, якщо вам сподобалось. Ту-ту, скажи ту-ту. Гучніше скажи. Так, ту-ту. О, дивись, потяг. А що він везе? Вау! Давай про нього заспіваємо.
Якщо ви зараз не шукаєте підлогу, можете сміливо пропускати це відео. Але якщо все ж таки підлога для вас на часі,
Ту-ту, потяг їде, ту-ту, іграшки і шафу. Ту-ту, потяг їде, ту-ту, потяг їде, ту-ту, потяг їде.
Он сиял так ярко, как в нашей чайхане не сиял никто.
Молодець! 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 Привіт!
Привіт, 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 привіт. А тепер сховайся. Ку-ку. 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 А тепер покажи пальчиком. Де твій носик? Де твій носик? Ось.
Діна, з'їла сама шоколадку, а я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задовола, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.
Ротик. А де твої вушка? Ось вони.